Друзі, всім привіт! В цьому відео я вирішив розповісти вам, чому варто працювати саме з агентством нерухомості, ніж намагатися вирішувати ваші питання самостійно. Ну, по-перше, варто сказати, що у нашому суспільстві дуже розповсюдженою є думка про те, що агенти з нерухомості зовсім не потрібні і всі питання можна вирішити самостійно. І ось що я вам відповім. Так, звичайно ж можна, але кінцевий результат буде значно відрізнятись від того, що ви собі там напланували. І, скоріш за все, не в кращу сторону, і ось чому. Давайте уявімо собі ситуацію. Ось у вас виникло бажання продати власну квартиру, і погодьтеся, питання продажу власної нерухомості – це не те питання, з яким людина зустрічається кожного дня, тобто вона не є експертом у цьому. Але це питання дуже і дуже важливе, і без перебільшення у багатьох випадках це питання впливає на майбутнє людини, тому що нерухомість – це є фундамент, в принципі, життя сучасної людини. До речі, це питання стосується і купівлі нерухомості. Як правило, люди не є експертами у нерухомості, але у намаганнях зекономити трішки грошей наражають своє майбутнє на небезпеку. Так ось, перше питання, яке варто собі задавати, перш ніж намагатись зекономити на комісійних агенту з нерухомості. А чи справді ви готові заради тих зекономлених коштів ризикувати власним майбутнім? Чи справді той ризик, на який ви можете себе наражати, вартує тих грошей, які ви плануєте зекономити? Розповім вам трішки про питання, з яким мені доводиться працювати практично кожного дня, і це стосується продавців нерухомості. Яке питання може виникати, коли потрібно продати квартиру? Звичайно ж, питання грошей. А за скільки ж її реально можна продати? І що робить такий недосвідчений продавець нерухомості? Як правило, алгоритм дій дуже простий, і це просто класика, практично у 99% випадків. Людина заходить на OLX або якісь інші платформи, де рекламується нерухомість. Знаходить квартиру, наприклад, яка дуже схожа на його квартиру, яка знаходиться у цьому ж районі, дивиться на ремонт, дивиться, чи продається вона з меблями та технікою, який поверх там цієї квартири, і дивиться на ціну, за якою продається ця квартира. Дивиться інші оголошення, схожі на його квартиру. Потім розуміє, ага, ціна там, наприклад, така. І виставляє свою квартиру, можливо, навіть дає її в рекламу, по ціні, яка, як правило, там на 10 або 5% навіть є вищою, ніж ті оголошення, які він побачив. Тому що це ж інші квартири, а от моя квартира просто лялечка. Ну і, звичайно ж, така людина дуже вірить у те, що вона є якоюсь особливою, і їй дуже пощастить. Але насправді реальність влаштована трішки інакше.
І що робить реально така людина? Вона, по-перше, витрачає свій час, по-друге, вона витрачає кошти, ну і в принципі все. У чому тут помилка? Реально, практично кожен продавець нерухомості робить такий самий алгоритм дій. І таким чином штучно підвищується ціна на нерухомість. Усім продавцям нерухомості потрібно розуміти одну просту істину. Всі ці платформи, які є дуже популярними, на яких рекламується нерухомість, там OLX, Realtor.ua, Domria і так далі, це є просто дошка оголошень. Ця дошка оголошень ніяк не відображає реальні тенденції ринку нерухомості. Тобто, якщо ви побачили там 10 квартир за якоюсь плюс-мінус однаковою ціною, то це ще не означає, що ці квартири реально продаються за такими цінами. Ці квартири можуть там знаходитись більше навіть року або навіть більше 2 років. Є нерухомість, яка продається більше 5 років. І продавець реально шукає якогось там клієнта, який придбає цю квартиру за такою ціною. І це може тривати дуже і дуже довго. Тож, де ви можете знайти інформацію про реальний стан речей, за якими цінами реально продається нерухомість зараз там у вашому місті? Звичайно ж, вам потрібно звертатись до професіоналів, тобто до агентів з нерухомості, які кожного дня зранку до вечора працюють у сфері нерухомості та зустрічаються з різними ситуаціями. І, звичайно ж, такі люди реально роблять угоди і заробляють на цьому кошти. І вони прекрасно розуміють, як ніхто інший, за якими цінами реально продати вашу квартиру. Тож єдина інформація достовірна, яка може бути у вас, якщо ви хочете зекономити власний час і власні кошти, і ваші власні сили, це звернутися до професіонала, який зробить практично всю роботу за вас. До того ж, ви повинні розуміти, що покупці квартир, вони також є звичайними людьми, які не дуже орієнтуються у нерухомості, і вони помічають, якщо ваша квартира довго рекламується на різних платформах і ніяк не продається, і вони починають ставити собі питання. Можливо, з вашою квартирою щось не так. Тому не витрачайте власний час, звертайтесь одразу до професіоналів. До того ж, агентства з нерухомості дуже часто напряму просто співпрацюють з різними платформами та сервісами, які займаються рекламою та продажем нерухомості. Тому для них можуть бути зовсім інші умови, ексклюзивні умови на розміщення оголошень, ніж для вас. Тож витрачати кошти на рекламу, самостійно рекламуючи ваш об'єкт, також не варто. Ну і, звичайно ж, агент з нерухомості, якщо він є професіоналом, супроводжує вас на всіх етапах продажу вашої нерухомості. Це може стосуватись взагалі будь-яких питань, юридичних питань, питань ремонту, питань забудовника, питань здачі в експлуатацію, інших якихось питань, які можуть виникнути у процесі продажу. Тепер давайте розглянемо ситуацію, коли вже покупець квартири намагається зекономити на комісійних агентств нерухомості. Я з власного досвіду знаю дуже багато випадків, коли люди, на жаль, самостійно купували квартири і дуже сильно потім про це пожалкували. Не буду дуже сильно вдаватись у подробиці, але проблемні питання можуть виникнути з багатьох причин.
Наприклад, люди самостійно купили квартиру і вже потім дізналися, що над ними, на жаль, живе неадекватна або психічно хвора людина. Або, наприклад, коли люди купили квартиру з дуже гарним ремонтом у новобудові, як вони вважали, і вже потім дізналися, що це ніяка не новобудова, а є просто реконструкцією старої будівлі, а заплатили вони як за новобудову. Або люди купили квартиру у новобудові вже, але не знаючи, що власник однієї з квартир у цьому будинку за власною ініціативою, не розуміючи, що він робить, зніс одну з несучих стін будинку у підвалі цього будинку. Або, наприклад, ось вам ситуація. Люди купили влітку квартиру дуже класну, за дуже класною ціною, самостійно, без агентства з нерухомості, як вони вважали, що їм дуже повезло. Але насправді будівля знаходилась у низині, і навесні та взимку рівень ґрунтових вод почав підійматися, і це сприяло виникненню проблем із грибком та пліснявою. І такі історії є досить розповсюдженими, їх можна продовжувати і продовжувати. І це вже не кажучи про юридичні проблеми, які також можуть виникнути. Тож, друзі, у такому важливому питанні, як нерухомість, вам точно варто звертатись до професіоналів. Якщо вам потрібно продати або купити власну квартиру, звертайтесь до компанії Кіт або пишіть мені у коментарях. Також не забувайте тиснути лайк цьому відосу та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!